Доброго дня! Сьогодні п'ятниця, 6 вересня, і з вами у студії Олеся Білічук. 1 вересня 2013 року у Володимирецькому районному колегіумі відбулося свято першого дзвоника. Розпочався 26-річний ювілейний рік роботи закладу. Урочисту подію відвідали журналісти Рівненського телебачення. А учні вітали усіх присутніх, співали й танцювали. Чудові пісні виконали Кропивницька Валерія та Підвишенна Оксана.
Літо швидко відбуяло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе наш дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа.
Школа, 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 ти зустрічала нас, і мов дочок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоби друзів там своїх зустріти. Мов одна родина наші вчителі, з добрими очима нас зустрічають, і пливуть пісеньку
Зразковий хореографічний колектив «Веснянка» вразив всіх танцювальною композицією. Свято закінчилося настановою директора нашого колегіуму Анатолія Федоровича Остапенка на майбутній навчальний рік. 2 вересня 2013 року у Володимирецькому районному колегіумі класоводами та класними керівниками перших-дев'ятих класів проведено перший урок, який присвячено 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. А учні 10-11 класів у актовій залі колегіуму переглянули всеукраїнський телевізійний Шевченківський урок.
Мої голубята.
Для того, щоб оздоровитись у 2014 році у складі організованих груп від Володимирецького районного колегіуму, потрібно подати класному керівнику до 5 жовтня 2013 року певні документи, повний перелік яких знаходиться на нашому сайті.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, із рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, із рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
З вами у студії була Олеся Білічук. До нових зустрічей!